Учасника виборчого процесу не пускають.
Жеребкування у окружній виборчій комісії у Ірпені, що на Київщині, було заплановане на двадцять перше вересня, але несподівано і без попередження його перенесли на день раніше, кажуть представники кандидатів, яких не пустили до зали. Штовханина, сутички, міліція в конфлікти не втручалась.
Повністю заблокували вхід, дурили, сказали, що комісії не буде. Значить, зайняли, от певні якісь люди зайняли місця. Решта, хто просто проштовхнувся скандалами, той проштовхнувся. Голова комісії не реагував ні на які зауваження.
Як заявили пізніше опозиційні кандидати, в барабани для жеребкування потрапили прізвища членів комісії виключно від представників провладних сил. Через це готують заяву до Генпрокуратури.
Всі інші в барабані не знаходились. Тобто, коли вже витаскували, кажуть, о, останнього там кандидата на Д В К, барабан був пустий. Тобто банальна фальсифікація, нагла, неприкрита.
Раніше Це Ве Ка доручила Генпрокуратурі перевірити інший факт. Чимало виборців вже взяли відкріпні талони, щоб проголосувати саме в Ірпені. В комісії побачили явну диспропорцію у порівнянні з іншими містами.